Привіт, це Рая і її рубрика «Нічого святого». Сьогодні мова піде про топ п'ять ікон, від яких мурахи шкірою. Не будемо зволікати, номер п'ять. Жінка з власними очима на блюді проведе вас довгим поглядом. Свята Лучія, покровителька зору, лишилася очей за свою віру у Христа. Свята Агата, номер чотири. Діва тримає власні груди на тарелі, часто тримає ножиці чи щипці із загадковою і трохи моторошною посмішкою. Художники середньовіччя та відродження обожнюють цей сюжет. На деяких картинах можна бачити всі подробиці процесу відривання грудей. На черзі чоловік без шкіри, святий Варфоломій, номер три. Шкіру він тримає десь поряд. Його легко вирізнити у натовпі, людей без шкіри доволі мало, погодьтеся. Як і попередні святі, був страчений незвичайним способом. Люди в давнину були без сумніву дуже винахідливими. Голова на тарелі чи у руках частіше за все, але не завжди, належить Іоанну Хрестителю. Номер два у нашому рейтингу. Предтеча, попередник Ісуса, його родич, був позбавлений голови за наказом Ірода. І номер один. Людина з головою собаки. Як на мене, найбільш оригінальний святий. Святий Христофор. Звідки у святого голова собаки, можна поглянути у попередніх відео. Хто вас найбільше вразив? Потрібні ваші коментарі, вподобання і шалена активність.